В даному випуску я хочу розповісти, що таке мануальна терапія та чи варто її боятися. Вітаю вас! Ви на каналі Секрети здорового хребта. З вами лікарсаєнко Геннадій. Мануальна терапія, хіропрактика, остеопатія, а в побуті костоправство. Напевно, жодна з галузей медицини не охоплена такою кількістю слухів та домислів. Напевно, жодна з галузей медицини так не коливається на шальках терезів від шарлатанства до мистецтва. А насправді все дуже просто. Мануал – рука старогрецькою мовою. Всі дії, виконані з допомогою рук, направлені на нормалізацію функції будь-якого органу тіла людини, можуть вважатися мануальною терапією. Найчастіше ці дії направлені на м'язи, кістки, суглоби, рідше на внутрішні органи. Згадаємо фізіологію болю. Біль супроводжується спастичним скороченням м'язів і, як наслідок, перенапругою сухожилків та суглобів тіла людини, кінцівок чи хребта. Зняти спазм м'язів значить зняти больовий синдром. Це нас не приведе до стану повного здоров'я і часто потрібні додаткові методи лікування, але больовий синдром нівелюється. Швидкість отримування знеболювального ефекту і підіймає мануальну терапію на п'єдестал мистецтва, що, до речі, викликає обурення та істеричні вигуки. Якщо підете до мануального терапевта, то вам уже ніщо не допоможе, не зовсім кваліфікованих лікарів. Критику даного методу лікування зі сторони лікарів різних спеціальностей викликає також і професійна ревність. Не кожний лікар може володіти цим методом лікування. Треба, очевидно, мати добрі руки. Існують значні розбіжності в діагностичних та лікувальних підходах серед лікарів різного профілю при лікуванні захворювань хребта. Терапевти та невропатологи часто переоцінюють можливість фармакотерапії, фізіотерапії. Як правило, вони слабо володіють методами оцінки збереження функції хребта та опорно-рухового апарату в цілому. Ортопеди та хірурги мають труднощі в об'єктивній оцінці неврологічного статусу пацієнта, діагностиці неврологічних захворювань, які імітують вертебральну патологію. У нейрохірургів існує тенденція необ'єктивного розширення показів до ранніх оперативних втручань при грижах міжхребцевих дисків, що не завжди оправдано. Які ж покази та протипокази при використанні цього методу лікування? Почнемо з останнього. Це злоякісні пухлини, гострі запальні процеси хребта, гострий ревматоїдний артрит, травми хребта та спинного мозку в гострому періоді, Стан після операції на хребті на протязі 6 місяців, деякі види сколіозу, грижа диску з жорсткою неврологічною симптоматикою, нестабільність хребта третьої ступені, спондилолістез, гостра патологія внутрішніх органів, аномалії розвитку хребта з нестабільністю та компресією спинного мозку, вагітність понад 12 тижнів, гострий корінцевий синдром компресійного характеру, виражений остеопороз, дисплазія хребта. В усіх інших випадках, при больових синдромах в області спини та суглобів, мануальна терапія та масаж в руках досвідченого спеціаліста приведе тільки до покращення. Страх і захоплення – дві полярні емоції, які характеризують відношення пацієнтів до мануальної терапії. Я часто говорю своїм пацієнтам, якщо ви не боїтесь маніпуляцій на хребті, то вам потрібна консультація психіатра. Страх перед невідомим – це нормально. Та чи досить підстав для страху? Ціль мануальної терапії – досягнути розслаблення спастичних м'язів, відновити обмежену в результаті спазму рухливість суглоба хребта та кінцівок. Мануальна терапія не впливає на диски, але тиск диску може знизити за рахунок витяжіння хребта при маніпуляції. Є два різновиди мануальної терапії – контактна та мануальна терапія з допомогою важеля. Перша основана на коротких ударах по спастичних участках, що приводить до їх розслаблення та розтягнення. Але для оволодіння цим методом лікування потрібна вроджена чутливість глибини удару, як у фільмах про східні єдиноборства. Стоїть стос цеглин, удар, розсипається третя і четверта. Останні стоять неушкоджені. Якщо не мати такої чутливості, можна зашкодити пацієнту. Другий метод оснований на розтягненні спазмованих участків, використовуючи кінцівки пацієнта як важіль. Розтягнення виконується в обсязі фізіологічного обсягу рухів, навіть не анатомічного, і при знанні фізіології та анатомії людини абсолютно безпечні. І немає тут ніякої містики чи вправління дисків. Іноді правильно проведена маніпуляція на суглобах супроводжується звуковим феноменом в вигляді хрусту, як при витяжінні пальців руки. Він виникає при виникненні вакууму у суглобі при його розтягненні. Згадайте звук при чистці умивальника вантусом. Те ж саме.
Цей звук не говорить про правильність чи неправильність проведеної маніпуляції, але чомусь існує думка, що цей звук сигналізує про досягнутий ефект. Проблема в тому, що мануальна терапія всього лиш один із методів лікування, який ліквідує спастично-тонічний компонент захворювання і часто мусить доповнюватись іншими методами лікування – фармакологічними, фізіотерапевтичними, бальнеологічними. І тільки лікар, який має спеціальні знання та фах ортопеда-травматолога чи невролога, здатний правильно і свідомо оцінити стан пацієнта та адекватно використати даний метод лікування. Іноді він може бути основним методом лікування, іноді допоміжним. Правильне використання мануальної терапії в комплексі лікування і говорить про фаховість лікаря, перетворює лікувальний процес в мистецтво. І нарешті, чого треба боятися? Від спеціаліста, який не має фаху лікаря-невролога чи ортопеда-травматолога, який при дотику до спини виявив у вас грижу, який без огляду приступив до лікування і пообіцяв за 2 дні вас вилікувати, тікайте і пам'ятайте, що життя у вас і здоров'я одне. Зробимо висновки. Немає такої спеціальності, як мануальний терапевт. Є один із багатьох методів лікування, який використовується лікарями-неврологами чи ортопедами-травматологами при лікуванні больового синдрому в області спини. Він може бути основним або допоміжним методом лікування. Вплив мануальної терапії направлений на суглоби хребта чи кінцівок. На диски мануальна терапія не впливає. Адекватно і безпечно може використати цей метод лікування тільки спеціаліст. Не варто боятись даного методу лікування. Він є досить ефективним при багатьох клінічних станах. Здоров'я вам! Ви були на каналі Секрети здорового хребта. З вами був лікар Саєнко Геннадій.